Друзяки, всім привіт! Хотів би підбити підсумки 9-го кола виконань, значить, у рамках підготовки до релізу альбому К. Ось. Під брендом J.GOVITS Hip Hop. Значить, девіз цього кола: було багато невдач, але час від часу ставалося, вселяючи надію, успіхи. Отож, давайте подивимось, що у цьому колі найкраще приймалося вами, слухачами. Значить, нагадую, що альбом К — це 13 пісень і 2 сингл-треки, як бонус-треки, окремі треки, плейліст. Значить, і додавалася ще пісня «Має бути» в цьому вже колі, в дев'ятому колі. Чому це дев'яте коло? Тому що перед тим, як почати виставляти, значить, за лаштунками в Shorts, в YouTube записи моїх спроб, там, демок, так, були прописані 8 кругів. А, 7. 7 кругів, значить, восьме вже почало виставлятися в Shorts, але підсумки не підбивалися. Тому що, ну, по одному колу важко було зробити якісь висновки. А ось вже прийшла ідея, що з цього вже кола, ось з 10-го кола, значить, по підсумку виконання всіх треків буде обиратися найкращий і представлятися вже в повно, не в шорцах, а в повноекранному режимі, значить, як переможець кола, да? Або пісня, яка найкраще сприймалася слухачем. Отож, друзі, значить, по підсумку дивимось. Все почалося з пісні «Мій дивовижний світ». 8-9 оцінок подобається. Але тут, бачите, по процентах є. Комусь вона не сподобалась. Ось. Значить, Ну, треба ж бути зовсім дурним, так, щоб вірити в те, що всі пісні сподобаються всім. Тому, знаючи це, але ж я кажу, що час від часу ставалися і вселяючи надію успіхи. Ось, наприклад, «Червона рута». Дивіться, люди відреагували, значить. По кількості переглядів ну, зовсім нічого не можна сказати, тому що вони постійно різні. Орієнтуватися слід тільки на реакції подобається і коментарі. Це вже як, ну, людина не полінилася і написати комент. Ось. Значить, да, це вже, ну, серйозна заявка на перемогу. Значить, 23 і потім ще інша версія 21. І тут 4 коменти. Ось. Можемо подивитися ці коменти. Зараз. Подивимось ці коменти. Працюй, самотня душа. Норм, делай дальше. Молодець, Харків. От такі, коротше, коменти були по червоній руті, так? І була ще одна тема, яку непогано сприйняли. Я не очікував, що самотній рай так чудово сприймете ви. Тут останнє виконання, це вже 10-те коло пішло, і вони не найкращої якості, тому що неможливо підтримувати завжди у виконанні, як це сказати, тонус, і тому що здоров'я, іноді почуваєшся краще, іноді гірше, іноді чуєш музику краще, іноді гірше, іноді голос звучить, іноді він не звучить, іноді навіть не чуєш, зовсім не розумієш нічого. <laughs> Ось. Ну, стани постійно змінюються. Тіло дає про себе знати. Але ж робота повинна робитися, якщо ми хочемо зробити реліз.
У майбутньому, так? Це називається робота, ну, студійна робота. Ти приходиш кожен день, працюєш, незважаючи ні на що. Ось. Тому, значить, самотній рай, да, чудово, чудово, дивіться, 17 оцінок подобається, 100% і один комент. Так. Ну тут далеко за ріки 14. Так. Коротше, не будемо далеко затягувати. Значить, час минає теж от непогано прийняли. 17 і 100%. Все буде окей, 21. 21. Але хтось поставив там один дизлайк, так? І ВЗЯВ мікрофон. ВЗЯВ мікрофон, друзі. 22 оцінки подобається, 100% і 5 коментів. Ну, прикиньте. Це вже про щось таке говорить. Де там наш зв'язок? Тому давайте зараз прочитаємо коменти. Сразу вам скажу, що переможця у нас два. Це Червона рута і ВЗЯВ мікрофон. Ці треки на цьому колі, ну, були сприйняті найкраще. Так. Покажи нам коментарі. Покажеш чи ні? О. Так, справжній козацький андеграунд, Your Intelligence Insight у сенсах. Сподіваюся зустріти ще на просторах Ютубу. Так тримати. Будуємо. Строим небоскребы высоко. Это такие себе мини-вавилонские башни. Друзі, оце, дивіться, які повноцінні коменти. Це каже про те, що ну, коротше, це говорить про те, що Скажімо так, тема побудила, так, до творчого проявлення, да? Написати такий повний такий комент. Ось. Тому, значить, взяв мікрофон на це перше місце в цьому колі. І червона рута друге. Друзі. Отож. Значить, поїхали. Послухаємо їх, наших переможців. І прокачаємося разом ще раз. Згадаємо. А що ж там такого було цікавого?
Те, що судилося, має статися, має статися. Те, що судилося, має статися, має статися. Взяв мікрофон, чек означає чистий, на піку слави, сенс десь поза змістом. Це цікаво, це міцно. Чай, кава, чай, кава, вибір є, звісно, але пізно. План занепав, не звертав уваги на стан атмосфери люди, як метелики, метелики, як люди. Летять на світло, згоряють крила. Не цікавить, правда, кривда, хвиля їх накрила. Час чекати не буде, потяг піде у майбутнє, як їх звали, вже забули, всі давно забули. Коробки без подарунків, життя проходить мимо, бідні плачуть і багаті, нескінченне мело. Будуєм хмарочоси, будуєм хмарочоси, будуєм хмарочоси високо. Будуєм хмарочоси, будуєм хмарочоси, будуєм хмарочоси високо. Прогулянка серед могил, це твій перший крок. Блискавка влучає, переконливо розповідає, вивчив урок. На вулиці сьогодні слизько, зберігай здоровий сенс, ти не екстрасенс. А вже ж ти не знав, де зустрінеш перехід. Вигляд мав звичайний, як звичайний пішохід. Порядний громадянин заплатив за світло, поїхав у відпустку. В його кімнаті зараз пусто. То високо, то низько, то солодко, то гірко. Американські гірки вже десь близько. То солодко, то гірко, то високо, то низько. Вже десь близько. Будуєм хмарочоси, будуєм хмарочоси, будуєм хмарочос високо. Будуєм хмарочоси, будуєм хмарочоси, будуєм хмарочос високо. Будуєм хмарочоси, будуєм хмарочоси, будуєм хмарочоси високо. Ти летиш, високо ти летиш, слухай, мовчи, ти мене не вчи. Вчитель каже на землі, але ми у хмарах. Мелодрама, реклама, мама ящик яма, ефект присутності, битва за респект. 404 і усе те саме. То солодко, то гірко, то високо, то низько. Американські гірки, так чистий. Загублена дитина у загубленому світі потребує розуміння і вихід близько.
Будуєм хмарочоси, будуєм хмарочоси, будуєм хмарочоси високо. Будуєм хмарочоси, будуєм хмарочоси, будуєм хмарочоси високо. О, о, о.
Хіп-хоп, хіп-хоп. Так, дійсно, <laughs> підтримайте бідного артиста. Це, звісно, був жарт. Так, друзяки, давайте десь нас. І друге місце у нас Червона рута. Червона рута. Там було дві версії. Потім я там засумнівався в гітарці і зробив там з ефектом її. Але, як не дивно, і ту, і іншу версію, і навіть ту версію, в якій я засумнівався, прийняли ще навіть краще, ніж наступну більш, ну, типу, підредаговану версію, там, де я підсилив гітарку. Тому, значить, ось з підсиленою гітаркою 21 оцінка подобається, але 0 коментарів. А отут у нас, значить, 23 оцінки подобається, 100% і 4 коментарі. Тому переможець у нас версія зі старою гітаркою. Так. Але чи вона в мене збереглася, та версія зі старою гітаркою? Коротше, друзі, здається, ні. Але запам'ятали. Коротше, демо 2, переможець демо 1. Я зараз пошукаю, якщо ні, то послухаємо демо 2. Вона не сильно там насправді відрізняється. Ну все, поїхали.
You and me together, every day together, always.
Червону руту не шукай вечорами, з пляшкою алкоголю і я на волі. Червону руту шукав та приймав отруту, думав, що мед таки помер. Майже музика мене вбила, музика оживила, музика створила диво невірні. Неможливо бистрая вода, пиє чистая врода. Порожня пляшка і безнадійність. Тисячі днів у полоні печалі шукав у лісах, на вулицях міст, зізнатись собі, ти під її чарами завжди була поряд відповідь. Тримай мене міцно, бережи мене вічно. Я провідник твій по чарах та зіллях, я твій зв'язок з таємничою силою. Забудеш її, втратиш довічно. Самотня душа потребує тепла, так мало тепла в тих, хто не знає. Все, що було, до було давно залиш там. Справжнє починається з цього моменту. Скільки не тікай, час не питає, забирає усіх. Є лиш одна правда, вона є сила. Вони можуть вбити тіло, але не душу, повір. Мрія завжди жила тут, і тільки тут вона. Бачив її один раз в житті у вісні. І всі, що були після, були не ті. Пісня про любов Бога і може про наркотики. Прочитайте книжку «Анонімні алкоголіки».
You and me together, every day together, always.
Ніч покриває, захищає нас, ніч карамельна пригощає нас, місячне сяйво знає, ми не підсудні.
You and me together, every day together, always.
Чекав і буду чекать ту, що бачив один раз в житті. У вісні завжди жила тут мрія, і тільки тут вона. Гвен Стефані знає, закохані не підсудні, по забутих стежках блукав, у військових чоботях, у самотніх лісах носив, зірку надії тримав, удар завжди був відданим лише Богові і лише Богові. Усе відомо, покажіть, де рай, покажіть мені вихід з раю. У вашому шоу Труман щастя не помічає. Дайте мені мікстуру, що очищує бажання. Дайте мені мікстуру, дайте мені, дайте мені, дайте мені, дайте мені.
You and me together,
Ти і я, ми разом. Так. Одне бажання, ти моя мрія, одна назавжди.
every day together, always.
Отож, друзі, дякую. Вітаємо переможців 9-го кола виконань. Альбом К. Значить, виконавець Станіслав J.GOVITS. Тексти Sky Artist Pro.
Музика вінтаж хіп-хоп у підтримку українського хіп-хопу. Чекаємо створення всеукраїнського щорічного хіп-хоп фестивалю. Ось. Тому що хіп-хопові потрібен фестиваль. Там, де люди могли б об'єднатися, відчути дух братерства, щоб була мотивація потрапити на той фестиваль, перемогти або зайняти призові місця, або просто сама участь у тому фестивалі, то вже перемога і так далі. Тому, друзі, дивимось у майбутнє, ось, працюємо, є над чим працювати. Невдачі, як це сказати, неуникненні на шляху до вдосконалення, тому що помилка то є дар і можливість зробити краще. Тому дякую всім, вдосконалюємось, працюємо, йдемо до мрії і всім гарного дня.